А далі приклад того, як державне підприємство може бути прибутковим. На початку літа невеличка команда з 15 осіб взяла в підпорядкування величезне державне господарство з мільйонними боргами і за кілька місяців зі збиткового перетворила його на успішне. Максим Бахматов, що в червні очолив столичний виставковий центр, нині звітував про позитивні зміни в роботі держпідприємства. За 100 днів наполегливої праці новій команді центру вже вдалося впорядкувати кілька десятків справ і не взяти на це в держави ані копійки.
Нам удалось практически решить вопрос парковки, у нас ее не забирают. Нам удалось, что это очень важно, разблокировать счета. Сейчас мы нормальное предприятие с деньгами, которое может платить зарплаты, платить за свет нормально. Это доверие от президента и плюс здоровенное предприятие, получается вот такие вот интересные вещи.
Нещодавно на території виставкового центру відбувся фестиваль сучасного мистецтва «Гогольфест», а вже взимку стараннями керівництва і партнерів тут з'явиться найбільший в Україні зимовий парк розваг. У період зимових свят усі відвідувачі експоцентру зможуть покататися на льодяних гірках, величезній ковзанці, зайти в гості до Святого Миколая і попити чаю в льодяному барі.
С ребятами очень легко работать. Они хотят возродить ВДНХ и сделать достаточно интересную локацию в центре мегаполиса, в центре Киева. И мы хотим здесь создать такую же локацию, где люди с семьями приходят, получают массу удовольствия.
Невдовзі один із павільйонів експоцентру перетвориться на великий концерт-хол. Глядацький простір на кілька наступних місяців уже захопив режисер-постановник успішного проекту «Барон Мюнхгаузен» Костянтин Томільченко. До Різдва хореограф готує не менш цікаву постановку – казку для дорослих і дітей «Вартові мрій».
В Киеве очень мало площадок для людей, которые хотят прийти и не просто побывать в каком-то замкнутом пространстве. Им хочется до этого погулять, им хочется до этого как-то провести время активно со своими детьми. То, что планируется на ВДНХ перед павильонами, как раз этому, в принципе, будет способствовать.
Усю територію, а це 300 гектарів, нове керівництво виставкового центру швидкими темпами перетворює на комфортний простір для освіти, роботи, спорту і розваг. І за рік наполегливої праці планує покласти до держскарбниці перший за останні 5 років прибуток.